Власне, ви пережили, знаєте, хтось там каже, ми пережили там Революцію Гідності, повномасштабне, ковід, та?
скачки.
А ви пережили прям всі, всі етапи.
Та, ну, скажімо так, моє покоління взагалі пережило дуже багато. Ми пам'ятаємо і радянський період, і навчання, і систему навчання тоді. Ми, діти перебудови, ми вчили всі ці документи, які почали випускати Горбачовську епоху. Потім всі ці перетрубації в освіті, які нескінченні є в залежності від типу влади. Тому всі ці виклики, скажімо так, переживаються. І дефолти, і скачки долара, і ну, найгіршими, звичайно, це для всіх, для всього світу. Був ковід і от зараз війна.
Угу.
Це найгірші удари, які, ну, з одної сторони, вони принесли певні удосконалення. Я говорю про онлайн-навчання, віртуальні речі, в які тепер викладання мови заходить. Але разом з тим вони дуже оці процеси розбурхали колективи. Тому що якщо до війни люди згуртовано любили працювати разом як колектив, тепер багато людей війшло в себе, війшло в онлайн і звідти не хоче виходити. От. Це є певна зручність для певної категорії людей, але для певної категорії людей це велика незручність. І тому, як керівнику, треба постійно бути дуже гнучким, тримати руку по вітру, десь іти собі в збиток. Ми намагалися втримати колективи. Тобто я не звільнила по своїй волі при будь-яких негараздах, які ставалися, я не звільняла ні однієї людини. Тобто ми всім залишали можливість залишитися і працювати.